Шановні жителі Новокаховської міської ради, іде до завершення виборча кампанія. двадцять п'ятого жовтня ми з вами оберемо новий місцевий парламент, керівництво Райської сільської, Дніпрянської селищної, Таврійської міської та Новокаховської міської ради. Півтора місяця ми з вами живемо в системі повсякденного тиску з боку претендентів різних партій, різних особистостей. А мені на думку спадає абсолютно інше. За ці роки спільної роботи ми з вами побудували в місті систему стосунків, систему відповідальності, систему конкретних дій. Тому наше місто має абсолютно конкретне обличчя, яке подобається багатьом мешканцям нашого міста, багатьом нашим гостям з нашої області, з інших областей, з інших країн. Це результат нашої взаємної відповідальності і любові до цього міста. За ці місяць-півтора ми з вами наслухалися неймовірного розміру і неправдивості обіцянок, величезну кількість бруду, які були вилиті на мене, як на міського голову, на команду депутатського корпусу цього скликання, яке, на щастя, відповідально несло свій, свій обов'язок перед громадою. Я спокійно до цього відношусь, бо є життєві принципи, які не дозволять мені ніколи опуститися до того рівня, який пропонують деякі кандидати на посаду міського голови. Що в них є, що в них є в душах, в головах, в серці, те вони і несуть до громади. У нас були абсолютно інші вчителі, у нас абсолютно інше сприйняття світу. Бо я завжди пам'ятаю, що пройде час, і я не буду міським головою. І мені важливо, як тоді до мене будуть відноситися прості громадяни. Бо на сьогоднішній день я всього-навсього один із сімдесяти тисяч населення нашої території. Ми з вами пережили за ці останні півтора-два роки найтяжчий період життя нашої країни і міста в тому числі. Я пам'ятаю обличчя цих на сьогоднішній день е, претендентів, які дивляться з бікбордів нібито людськими обличчями. Я пам'ятаю перекошені від злоби їхні очі і обличчя, коли вони намагалися зламати того пам'ятника Леніна, коли вони в національні кольори фарбували урни нашого міста. Абсолютно питання не в Леніні і не в урнах. Питання в глибині душі, розуму, здатності, здібності та й просто моралі цих людей.
Тому вибір за вами. Мова абсолютно не йде про працевлаштування Коваленка на роботу. Мова йде про те, збережемо ми перспективу нашого міста і його управляємость, керованість. Або ми його віддамо на відкуп людям, які не знають, як це робити, які по своїй суті живуть подвійними стандартами і ніколи не несли відповідність такого розміру за конкретну громаду. Я хочу сказати, що нам всім треба розібратися і в партійній приналежності майбутнього складу депутатського корпусу. Бо, дивлячись на деякі обличчя, я розумію, що їхній прихід в депутатський корпус міста нічого доброго не запропонує місту, бо їхнє життєве кредо – руйнація, конфлікти, особисте я, за яким не видно нікого, ні конкретного громадянина, ні конкретної проблеми цієї громадян, цього громадянина. Тому з повною відповідальністю запрошую вас всіх прийняти участь у виборах і зрозуміти, на нашій території ніхто, крім нас, порядку не наведе. Це наша сім'я і лад у цій сім'ї наводити нам. А щоб зрозуміти, на що ми здатні з вами, пройдіть по вулицям, зайдіть в школи, в додатково створені дитячі міста, в дитячих садках, відремонтовані проспекти, парки в тяжкій для всієї країни ситуації. Поїдьте в інші населені пункти, поверніться до рідного міста і ви зрозумієте, ми з вами йдемо тим шляхом, який наше місто розвиває. Хай у наших переконаннях нам допоможе наша совість, наші вчителі, наша повага до старшого покоління, яке побудувало це місто, і наша віра в майбутнє з метою, щоб кожен з нас жив щасливо і була щасливою вся Україна.